Село наше, хоч і невелике, але голос чути здалека. Коли півень кричить на кінці вулиці, то аж у центрі села люди знають: о, то в Ганзі знов курка яйце знесла. Того ранку таке тиша стояла, що чути було, як горобці сваряться на тині. А тиша то завжди перед бурею, бо Ганзя, в народі пані Марія, чекала невістку. Стоїть вона на ганку, у фартушку, руки в боки, лице червоне, бо бігала, все мила, шкребла, щоб гостей не стидно було приймати. Йой, аби лиш тої не привіз якоїсь фарбованої, бурчить сама до себе. Бо я його знаю, того Василя, він у місті, певно, голову загубив. І тут у її телефоні дзвінок. «Мам, ми вже біля автобусної, за п'ять хвилин будем». «Та слава тобі, Господи», каже вона, хреститься, «приймай, Гандзю, долю свою». Через хвильку по дорозі стелиться пилюка, аж кури порозбігались. Сірий бусик заїжджає у двір, виходить Василь, молодий, засмаглий, усміхнений, і каже: «Мамцю, я тобі сюрприз привіз». «Та бачу вже», – буркнула вона, витираючи руки об фартух. «Сюрприз той сам вилізає з машини». А там Марічка. Волосся блистить, ніби на олії, смажене, нігті червоні, як цвіт мальви. Кеди білі, штани вузькі, сумка на плечі така, що за неї можна було би купити корову. «Слава Ісусу Христу, мамо!» – каже вона. «Навіки слава!» – протягує Гандзя, придивляючись, як на нову породу курки. «То ти, значить, наша невісточка з міста?» «Та я», – усміхається Марічка. «Ну, сідай, бо стоїш, як на сповіді». У хаті пахло пергами й борщем, та так, що аж мухи об вікно билися, летіли на запах. Гандзя накрила стіл, вареники з капустою, баняк борщу, бляточку на честь події і хліб свіжий, ще теплий, парує. «Їж, дитино, не стидайся», – каже вона. «То все своє, і сир, і сметана, і ковбаса домашня». «Та я, мамо, трошки, бо я на дієті». «На що ти?» «На дієті, щоб не поправитись». «Та йой, та ти шо? В нас тут дієта то лопата й мотика. Вийдеш на город, покопаєш, пой у тебе така фігура буде, що хоч зараз на плакат». Василь сміється, аж мало з лавки не падає. А Марічка червоніє, але усміхається чемно, хоч видно, що не знає, куди ту ковбасу класти, до рота чи в кишеню. Після обіду Гандзя вирішила показати хазяйство, бо як же, невістка мусить знати, де що є. То дивись, каже, тут курник. Угу. Там качки. Ага. А там свині.
Марічка аж підскочила. Йой! Та вони ж великі, як собаки. Та то ще поросята, дитино, сміється Ганзя. То ти свиней в селі не бачила? Та бачила, але по телевізору. Ну, то будеш мати нагоду наживо, підморгнула свекруха. І повела далі, у сад, на город. О, то моя гордість, картопля. Марічка нахиляється, дивиться. А то що, ті бур'яни так ростуть? То не бур'яни, дитино, то цибуля, засміялась Ганзя. Якби не твої нігти, я б тебе зараз до сапки поставила. Якої сапки? Мотики, дитино, мотики. Що ви там у тім місті зовсім слова людське забули? До вечора Марічка вже ходила, як після марафону. Тільки сіла, взяла в руки чашку з узваром і зітхає. Мамцю, вас тут файно, але то все так тяжко. Та тяжко, каже Ганзя, зате спиш, як убитий, і не треба тих ваших таблеток для сну. Та певно, каже Марічка, бо я вже засну, як тільки сяду. А ти ще не сядеш, підморгнула Ганзя, бо треба кури загнати, бо як не заженеш, то вранці сама яйця шукатимеш по сусідах. Уночі Василь і Марічка лежать у ліжку, слухають, як десь гавкає пес, а за хатою кури когось сваряться. Васильку, каже вона, а твоя мама завжди така? Яка? Ну, файна, але трохи гостра. Та то вона ще тебе любить, якби не любила, то й не говорила б нічого. Ага, каже Марічка, накривається з головою. То я, певно, ще почую, як вона мене зовсім полюбить. А Ганзя тим часом у своїй кімнаті хреститься перед іконою. Господи, дай мені терпіння, бо або тій дівці серце віддам, або того сина з хати вижену, і хай тоді знають, як то з міста жити. Ранок у селі починається не з кави, а з крику півня, гавкоту собаки і того, що свекруха вже годину шарудить по кухні. Ганзя знову в фартусі, волосся закручене в дульку, обличчя, як бойове знамено. На плиті кипить баняк з молоком, а дим із пательні такий, що навіть кіт не ризикує підійти ближче. «Василю, вставай!» – гукає вона. «Сонце вже в небі, а ти ще лежиш, як пан на курорті». «Йой, мамцю, дайте ще п'ять хвилин». «Дам я тобі хвилин», і вже до себе. А та невістка, певно, й досі хропе, як трактор на холодному. І справді з кімнати чути. Ззз, ззз, ззз. Ганзя закочує очі. Господи, і то ж я маю таке диво за невістку. Але тут двері повільно відчиняються, і стоїть Марічка. Волосся розтріпане, очі сонні, у руках телефон і пательня.
Доброго ранку, мамо. Я думала помогти вам. З пательню. Ну, щось підсмажити. Та ти, певно, думаєш, що тут у нас ресторан, сміється Гандзя. Йой, дитино, ти спочатку курей нагодуй, бо вони вже кричать, як депутати перед виборами. А як їх годувати? Та що ти, вперше бачиш курку? Ну, живуть так, чесно каже Марічка. Гандзя хреститься. Та боже милий, то ж не дівка, то катастрофа в блискітках. Вийшли вони на двір. Сонце вже високо, трава в росі, кури бігають по подвір'ю, кукудакають, як на ярмарку. От, бачиш, каже Гандзя, ті білі – то не сучки, не руш. А ті чорні – то така порода, що як глянуть, то сама совість пропадає. І що мені з ними робити? Візьме миску, сип зерно та й гукни. Цип-цип-цип. Марічка бере миску, сипле. Цип-цип-цип. Кури дивляться на неї, як на інопланетянку. Та голосніше, каже Гандзя, вони тебе не чують. Цип-цип-цип. Йой, дитино, не кричи так, бо ще сусід Петро вибіжить, подумає, що тебе женихи ловлять. Кури потроху збігаються. Одна, найнахабніша, залізла прямо у відро. І тут Марічка як зойкне. Йой, вона мене клюнула! А ти що думала? То не киця, то курка. Вона має свій характер. Марічка стоїть, тримає пательню, ніби зброю, і кричить: «Відійди, курко, бо я тобі влуплю!» Гандзя ледь не падає від сміху. «Йой, Боже, я того ще не виділа! Невістка з пательнею проти курей!» Тим часом Василь вийшов на ганок, позіхає. «Мамцю, що тут за цирк? Та твоя жінка воює за яєчню», сміється Гандзя. «Та я ж хотіла помогти», ображається Марічка. «Та я бачу, як ти помагаєш», каже свекруха. «Ти як у тій рекламі, шуму багато, а толку ніц». Після того курячого бою Гандзя каже: «Іди, дитино, відпочин трохи, бо ти нині, бачу, вже подвиг зробила. То, може, я ще щось зроблю? Ні, бо як ти ще щось зробиш, то мені треба буде викликати швидку». Марічка тільки плечима знизує, сідає на лавці під хатою і дивиться, як Гандзя порається. Сонце, запах сіна, сусідська корова мукає, а з комори чути, як Гандзя співає собі: «Ой, піду я в сад зелений, де гуляє мій Василь, і невістка з пательню», і сміється сама до себе. Увечері за вечерею Василь каже: «Мамцю, ви б менше сміялися з Марічки, бо вона ображається». «Та я ж не зі зла, а з любові». Марічка червоніє, каже: «Та я не ображаюсь, просто я в місті того всього не робила». «Та то ніц, дитино, каже Гандзя, я теж у місті колись була, тільки не в такому. На базарі в долині от то місто. Люди, гвалт, вареники по три гривні, і ніхто не питає, хто у кого невістка».
А ночі, коли вже всі полягли, Ганзя лежить у ліжку, думає: «Йой, може, я й дарма сміялася. Дівка файна, добра, може, ще буде з неї толк, але пательню я їй більше не дам. Бо як не курку, то мене влупить ненароком». І тихо сміється сама до себе, аж кіт на подушці ворушить вухом. Певно, теж слухає, що то за веселе життя з тією невісткою. Неділя. Раненько. Півень ще не договорив своє кукуріку, а Ганзя вже на ногах. Хустку зав'язала, фартух зняла, бо до церкви, як до президента, треба йти. Усе має бути, як книжка пише. Стоїть біля дзеркала, поправляє спідницю, борчить сама до себе. Та й добре, що хоч неділя день відпочинку, хоч трохи від тієї невістки віддихну. І тут з кімнати виходить Марічка. В сукенці, в легеньких черевиках, з волоссям щось вітиться, як свічка на Великдень. Йой, мамцю, то ви вже зібралися? Я теж готова. Ганзя тільки глипнула. Готова, кажеш, та ти, дитино, як на весілля, не на службу Божу. Та що ви, мамо, то ж просто сукня. Просто сукня. Та я в такій курей би стидалась годувати, не те що до церкви йти. Ганзя пішла в комору, винесла хустку, що їй ще баба ткала, і каже: «На, накрий си голову, бо тебе святі не впізнають». Та, мамцю, та я ж не бабця. Ага, не бабця, але й не ангел, щоб блистіти так. Йой, мамцю. І пішли вони, Ганзя спереду, Марічка позаду, як учениця на перше причастя. Сонце світить, з-під ніг пилюка, по дорозі всі вітаються, слава Ісусу Христу! Навіки слава, каже Ганзя, а потім шепче до Марічки, ти відповідай, бо то не просто вітання, то тест на виховання. Та добре, мамо, я пам'ятаю. Уже біля церкви народи, як на ярмарку. Баба Параска у новій хустці, дядько Михайло в піджаку з минулого століття, і всі дивляться на нову дружину Василя. Та що то за файна пані з ним іде? То, певно, з міста, видно, по ході, та не по ході видно, а по тих черевиках у селі таке взувають хіба на похорон, і то не свій. Ганзя чує, але робить вигляд, що не чує, а Марічка йде, усміхається, хоч щоки, як маків цвіт. У церкві стають збоку. Марічка оглядається, шепче: «Мамцю, а чому всі стоять, ніхто не сідає?» «Бо то не театр, дитино, то служба Божа».
Та я так питаю. Та не питай, молись. І тут під час «Отче наш» у Марічки телефон дзвонить. Так голосно, що навіть отець на мить завис, а мелодія модна, така, що вся молодь підспівує. Ганзя ледве не знепритомніла. Ой, дитино, та ти хоч звук би виключила, господи! Йой, мамцю, я забула, забула, то тебе Господь ще милує, що блискавкою не тріснув. Після служби, як виходили з церкви, усі шепотілись. О, то та сама з міста, що з телефоном у церкві. Еге ж, ще трохи в Тік-Ток би запустила трансляцію. Марічка йде, червона, як буряк, каже: «Мамцю, мені стидно». Та не стидайся, каже Ганзя, головне, що ти не в прямому ефірі то зробила. Ідуть додому, Ганзя вже трохи відтанула. Знаєш, Марічко, я колись теж у церкві засоромилась. Та невже, мамцю? А як же? Мені раз іконка впала просто на голову. Я тоді думала, що то знак, а то просто вітер був. І обидві засміялись, так що аж пес за тином загавкав, певно, теж розвеселився. Вдома, коли сіли пити каву, Марічка каже: «Мамцю, я, певно, трохи встидалась, але добре, що пішли разом». Та певно, каже Ганзя, бо якби я сама пішла, то не мала б про що тиждень із сусідками говорити. І обидві знов сміються. А потім Ганзя тихо додає: «Знаєш, дитино, може, ти не така вже й міська, бо як була б справжня пані, то вже б обдірала ті черевики і поїхала назад. А ти ще лишилась, то вже щось начить». Марічка усміхається, каже: «Я то, може, іще до ваших курей звикну». О, то вже свято буде, каже Ганзя, як звикнеш, зроблю пляцок і оголошу всім маю невістку, що не тікає від курки. І сміх у хаті такий, що аж ікона на стіні, здається, посміхнулась.
Понеділок. День ясний, сонце світить, а в хаті вже гуде, як у вулику. Ганзя з самого ранку біля печі, фарту зав'язала, волосся під хустку, баняк на плиті кипить. Та що то, Марічко, ти спиш, як після весілля. Вставай, бо маєм сьогодні роботу, будемо пляцок пекти. З кімнати чути тихеньке «Йой, мамцю, а може завтра?» Та завтра буде ще тяжче, бо завтра ще треба корову до ветеринара вести, а ти мені потім скажеш, що то контент для тіктоку. Марічка вилізла з ліжка, сонна, але весела. Мамцю, а який то пляцок будемо робити? Та такий, щоб сусідка Параска луснула від заздрощів. О, то треба добряче. Ганзя розстелила скатертину, поставила миску, сипе муку. На, бери ложку, міси. Та, мамо, то ж руками треба. Руками? Та ти подивись на свої нігті. Як ти не вимісити будеш, то я потім в кожному шматку буду манікюр шукати. Марічка сміється, засукує рукави.
Добре, мамцю, то руками. Отак, отак, диви, щоб не було грудок. Бо минулого разу зробила тісто таке, що я думала, то цемент. <laughs> Йой, мамцю, то я тоді ще вчилась. Та знаю, дитино, але тепер як не вийде, то скажемо, що то новий рецепт. Сучасний пляцок, без смаку, але з історією. Тісто місили, яйця били, все йшло добре, аж поки не дійшло до духовки. Ганзя поставила баняк збоку, каже: «Та йди, Марічко, включи духовку». А як? Та щоб горіла. Марічка натисла щось, а воно як шипне, як бахне. Ганзя аж підскочила. Йой, Марічко, та ти хочеш, щоб мене Бузя скоріше до себе забрала? Та я не знала, що то газ. Та то не газ, то грім, що в хаті. Сусід через тин заглянув. О, Ганзю, що у вас робиться? Та я з невісткою кухню модернізую. Йой, аби тільки хата встояла, каже той, і йде далі, сміючись. Минуло трохи часу, пляцок в духовці, запах такий, що аж пес під вікном сів і нюхає. Ганзя витирає чоло, каже: «Видиш, дитино, то вже майже райський запах». Марічки стоїть біля духовки, визирає. «Мамцю, а може вже готовий?» Та не спіши, бо як витягнеш зара, то буде не пляцок, а яєшня з мукою. Через хвилину дим почав валити. Ой, мамцю, горить. Та не горить, то просто трохи підрум'янилось. Та я бачу, як пательня червоніє. Йой, боже милий, відкривай вікно, бо зараз нам святи зійдуть з димом. Після п'яти хвилин паніки пляцок таки витягнули. Трошки чорний, трошки хрумкий, але пахне файно. Марічка дивиться і каже: «Мамцю, та він як вугіль». Та ніц, головне готовий. Посиплем цукром і буде по-модному карамелізований. Поки остигав пляцок, до хати зайшла сусідка Параска. Слава Ісусу Христу! Навіки, Парасю! Сідай, скуштуй. Параска відламала кусочок, попробувала, помовчала і каже: «Йой, файний, таки трохи хрумтить». То цукор, Парасю, цукор, швидко каже Марічка. Та певно, що цукор, підтакує Ганзя, а ти думала, що то мука пережарена. Після того, як Параска пішла, обидві сіли на ганок. Марічка каже: «Мамцю, та то був наш перший спільний пляцок, правда?» Та так, дитино, і як для першого навіть дуже добрий, бо хата ще ціла. То, може, зробимо ще один, але вже не такий по-модному карамелізований. Зробим, певно, але спершу я тебе навчу, де газ включається, щоб не взлетіти в повітря разом з тістом. І так сиділи вони, сміялись, чай пили.
А на дворі Бузьок кружляв, ніби теж слухав, як Ганзя каже: «От бачиш, дитино, може, те і з міста, але з тебе буде файна гоздина. Головне, не бійся диму, бо з диму робляться найсмачніші історії». А Марічка усміхнулась і каже: «То, певно, правда, мамцю, бо з вами я не життя маю, а серіал, по-сільськи, але з любов'ю». І обидві знов сміються, поки сонце сідає за хату, а в хаті пахне не димом, а родиною. Підписуйся, бо далі буде нова історія. Ще смішніша, ще по-сільськиша, ще тепліше, бо життя – то не серіал, то одна велика пательня, де головне, щоб не пригоріло, а смакувало.